Україна прощається з видатним музикантом та композитором Михайлом Клименком, солістом гурту «ADAM». Вдова українського співака Олександра Норова зворушила своєю промовою під час церемонії прощання у Києві.
Майже вісімнадцять років з Мішею в такому коханні, просто неземному коханні. І, і завжди ми дякували Богу за друг друга, і дякували Богу за нашу любов, за те, що він нам подарував.
Незважаючи на біль, вона присвятила щемливі слова своєму чоловікові, який писав усі пісні для неї. Вона була його музою, танцівницею, натхненням і життям.
Привіт, це ADAM.
І це наші пісні.
Таку, як є, донестями люблю тебе. Танцюй зі мною повільно, а я не п'яна, я щаслива. Люблю тебе в Одесі експресивно, люблю тебе у Києві депресивно. Ти Івасюк, я червона рута. На дельфіна я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь, не лякає мене навіть ураган по коліна, мені цей океан.
Сьогодні розповім, хто провів співака в останню путь, які відомі українські зірки просто зі сцени вшанували пам'ять ADAM, а також вдова артиста пригадає останній день перед смертю тридцятивосьмирічного артиста, якого забрала важка хвороба. Олександра каже, ніби передчувала трагедію, а вдома побачила особливий знак – сонечко, яке літало в кімнаті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні вшановуємо пам'ять ADAM, ставте ваші вподобання, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на канал. Першим здивуванням для вас буде те, що ADAM не лише талановитий співак, а й дуже відомий композитор. Він писав пісні для більшості українських артистів. Зокрема, його остання робота, він був музикантом і композитором фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму», а також усі ці пісні, які ви далі почуєте, його рук справа.
Ти в мені є, ти в мені є. Ми цілувалися під вінницьким дощем.
Доню, доню моя, обійму я тебе.
В небі зорепади горять,
Сьогодні у Національній філармонії України відбувається прощання з відомим виконавцем Михайлом Клименком, більш відомим як ADAM. Він помер, не виходячи з коми, від туберкульозного менінгіту. Артисту було тридцять вісім, і останні три місяці він боровся за життя. Як раніше повідомляла вдова Михайла, його колега по гурту ADAM Саша Норова, після прощання у Національній філармонії відбудеться також служба у храмі і прощання на цвинтарі у селі Луб'янка Бучанського району. На траурну церемонію у Києві зібралося багато людей. Вони несуть квіти до труни з Михайлом Клименком. Серед них The Mannequin, Євген Філатов, комік Володимир Шумко, співак Володимир Дантес, співачка Альона Альона, Кола, Геля Зозуля, Роксолана, співаки Віталій Козловський, Дмитро Монатік, Валерій Харчишин з «Другої ріки», Влад Дарвін, Ілля Парфенюк, комікеса Лєра Мандзюк та продюсер Вадим Лисиця.
Михайло був класною людиною. Дуже прикро, коли країна втрачає таких культурних діячів. Дуже хочеться, щоб ці пісні жили, бо це про світло, це про добро і про любов. Він ніс любов у всьому.
Під час церемонії прощання можна було прочитати цитати ADAM, також послухати його пісні. Артиста провели в останню путь під оплески.
Танцюй зі мною.
Повільно, хай зачекає світ божевільний.
Гурт «ADAM» збирав кошти на підтримку Збройних сил України, а також давав концерти для поранених бійців, які проходили реабілітацію. Українці також підтримали музиканта, коли дружина артиста попросила про допомогу. Нагадаю, Михайло Клименко впав у кому під час боротьби з тяжкою хворобою – туберкульозним менінгітом. Один день лікування Михайла обходилося в понад двадцять п'ять тисяч гривень, тому сім'я попросила про фінансову допомогу. Українці відгукнулися на це прохання.
Я вам хочу дуже всім подякувати за вашу підтримку, за ваші молитви, за вашу віру, за вашу допомогу грошову. Я дякую вам дуже. Сьогодні вже дев'ятий день, як Міша перебуває в комі. І дев'ятий день, як я їду з надією, що він відкриє очі і побачить мене вже і скаже мені привіт.
Однак дива так і не сталося. Чоловік не зміг побороти недугу. Олександра згадала останній день перед смертю тридцятивосьмирічного артиста.
Олександра розповіла, ніби передчувала трагедію. Перед ранком, коли Міша пішов, я ввечері приїхала після лікарні. Я його там націлувала, масажі робила, тулилася до нього так сильно. Думала, він зараз, як у казці, розплющить очі і на мене гляне. Але приїхала додому, і маленька Божа корівка літає біля мене. Я вже зрозуміла, що це був Міша. Навіть говорила з нею, а потім наступного дня приїхала, коли дізналася про смерть Міші, а Божої корівки вже немає. Сьогодні Олександра каже такі слова. Дуже важко мені говорити, адже в серці і душі величезна порожнеча. Єдине, що хочу сказати, я впевнена на сто відсотків, що прожила майже вісімнадцять років з Мішею в неземному коханні. Ми завжди дякували Богу одне за одного, любов, яку він подарував. Ми день у день жили, і не було ані дня, щоб ми не бачилися чи не казали, що ми любимо одне одного.
Я Міші дякую, він найкращий, найкращий в світі чоловік, батько, коханець, творча людина найкраща. Я дякую Богу за нашу творчість. Дякую Міші за те, що вірив в мене і завжди казав, що ти класна, ти найкраща, і я йому так само підтримувала завжди. Я дякую, Міша, тобі за ці пісні. Вони завжди залишаться, залишаться в серці, залишаться в думках, в мені, за ті, за, за ті всі пісні, присвячені мені.
Це не любов, це дещо інше. Коли ти плачеш, мила, мокрі мої крила.
Я тобі дуже дякую. Я завжди це так відчувала, мені так приємно було. І, а зараз це взагалі безцінно, просто як там правильно, ну дуже дорого для мене. Всі ці пісні і слова твої прекрасні. Я тебе дуже люблю, дуже люблю і буду любити все своє життя.
Це не любов, це дещо більше, те, що притримав Бог, тільки для нас обох. Іди, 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 іди до мене, моя неземна.
Згорьовані батьки ADAM розкрили про плани сина на його похороні і також звернулися до вдови. Про це розповідають кореспонденти Т С Ен ю ей. Мама зірки пригадала його дитинство і наскільки очікуваною дитиною він був. Поруч з жінкою стояв батько Михайла. Вони зізналися, за життя їхній син доклав усіх зусиль для їхнього щасливого життя. У нас десять років не було дітей, ми просили у Бога, ми виростили прекрасного сина й дочку. Ми прожили зі своїми дітьми у великій любові.
Я Мішечку чекала десять років і не могла спустити з рук. Він мені ніколи не казав, що у нього стільки шанувальників і друзів. Він був такий скромний. Мамо, все добре. Він на мене казав, мамця моя. Він завжди хотів робити так, щоб нам з татом було добре. Ми прожили у шлюбі п'ятдесят років, татові сімдесят. Виявилося, він готував нам велике свято, гарне таке, але не вийшло. Батьки Клименка звернулися і до Олександри. Сашуля, це ще наша одна донька. Їй буде дуже важко без Міші, бо це правда була неземна любов. Я тобі, Сашуль, дуже вдячна. Ми тебе любили і будемо любити як дитину. Ти народила таких прекрасних дітей. Така доля значить нашого сина. Нагадаю, в Олександри Норової та Михайла Клименка є двоє спільних дітей. Їм дев'ять та п'ятнадцять років відповідно. Син Марк поділився в інстаграмі архівними кадрами з батьком і згадав про його підтримку у своєму хобі. «Тато, тільки ось в кінці літа ти допомагав мені усе робити», – написав хлопець. Також Марк поділився інстаграм-сторіс архівним фото тата. На цій світлині Михайло Клименко стоїть усміхнений на тлі заходу сонця. До фотографії хлопець додав пісню «Сад світ небо». І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба. І я вже пішов, та напевно назавжди. Хоча я й не знаю, чи цей сон може бути навіки, звучить у композиції. А ось це відео з останнього дня народження його доньки.
Днем народження Ніл, з днем народження Ніл, з днем народження Ніла, з днем народження Ніл.
Хочу також показати декілька фрагментів відео, які зворушили мене особисто. Гурт Вів'єн Морт вшанував пам'ять про Михайла Клименка з гурту «ADAM» цією зворушливою композицією.
Квіти вдома на стіні, а я дивився на тебе і не казав, що через тебе до мене серед зими прийшла весна. Прийшла весна.
Всі ви його знаєте як ADAM. І для артиста це найкраще, коли його пісні звучать. Я хочу, щоб зараз ми заспівали для нього, я впевнена, що він нас чує.
Танцюй зі мною повільно, бути щасливим ми.
Міша, ми тебе дуже любимо. Дякую.
Дуже сумна новина сколихнула соціальні мережі і нас, зокрема. Сьогодні пішов в життя великий український музикант ADAM. Я, на жаль, не був з ним знайомий особисто. На жаль, не вдалося познайомитися з ним. Але дуже хочеться зараз про цю людину згадати і заспівати дуже велику його пісню.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
На завершення хочу розказати важливу інформацію про хворобу, від якої помер Михайло Клименко.
Це наш особистий рай.
Нагадаю, туберкульозний менінгіт – це найтяжча форма позалегеневого туберкульозу, при якій мікробактерії уражають мозкові оболонки та основу головного мозку, викликаючи запалення. Він розвивається внаслідок поширення інфекції з основного туберкульозного вогнища кровотоком і має поступовий початок з неспецифічних симптомів – головний біль, слабкість і дратівливість, і швидко прогресує до серйозних неврологічних порушень, часто з летальним наслідком, без своєчасного лікування.
Будь-який менінгіт – це запалення мозкових оболонок. В випадку туберкульозного менінгіту просто є такий збудник, як мікобактерія туберкульозу, який його викликає. Як наслідок може виникати набухання і набряк головного мозку, і, відповідно, може розвиватись порушення свідомості.
Лікарі кажуть, що пацієнти можуть не підозрювати, що в них є туберкульоз, а зараз це поширена проблема в Україні через війну та стрес, а також соціальні фактори.
Як пацієнт харчується, як пацієнт відноситься до власного здоров'я, він може бути перенавантажений, він може мало відпочивати. Все це викликає виснаження імунітету.
Молодий співак Ілля Парфенюк, автор суперхіта «Врубай», розповів, що останню пісню він робив саме з Михайлом Клименко з гурту «ADAM». «Спочивай з миром, брат, нам тебе так не вистачатиме». Він зазначив, що спілкувався з Клименком ще тринадцятого жовтня. Тоді е, чоловік надіслав Іллі відео, де й видно було, що він перебуває в лікарні. У нього були проблеми зі спиною, він лікувався дуже довго, і на тлі препаратів в нього виникла хвороба під назвою туберкульоз. Уявіть собі, друзі. тринадцятого жовтня, за місяць до мого дня народження, Міша написав мені привітання і відправив відео, де я помітив, що він лежить на лікарняному ліжку. В нас пішов діалог з приводу того, що він захворів. І так я з'ясував, що він захворів на туберкульоз, зізнався Парфенюк в програмі Ж В Л.
Твоя краса врятує світ, врятує
Клименко навчався музиці в естрадно-цирковому коледжі. Ще у студентські роки Михайло пробував писати пісні і досить вдало. Першу композицію він створив ще на другому курсі і міг продати її за триста доларів. Олександр Пономарьов співає безліч пісень Михайла.
Доню, доню моя, обійму я тебе.
Михайло не тільки писав для Пономарьова і записував свої пісні на його студії, а й також подружився з виконавцем. Зокрема, сьогодні для Пономарьова це дуже болісна втрата. Пряма мова Олександра: десятки років разом, багато спільної творчості, скільки ж всього було, скільки спільних ідей, скільки всього народили разом. Я бачив твоє становлення з самого початку, я бачив, як росли твої діти. Ми знімали разом відео, робили стільки всього, що й не перелічити. Саня, тримайся, це важко, ми з тобою, Михайло, царство небесне, світла пам'ять, написав Пономарьов і показав архівне фото з Клименком на студії звукозапису.
Я рік вже працював у Саші, я був саунд-продюсером, композитором, аранжувальником. Я не тільки з Сашею працював, я працював дуже з багатьма.
Написав Михайло також декілька хітів і для Марії Яремчук, зокрема пісня «Назавжди» і «Ти в мені є».
Ти мені є, стільки у морі нема води.
Яремчук написала: «Дякую, що був другом, непересічною особистістю, за пісні, які назавжди. Для мене це не просто втрата, це діра. Прощавай, мій soulmate. Боже, як же жаль», написала Марія. До речі, ADAM дуже любив творчість і Назарія Яремчука, зокрема, робив і аранжування.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай.
Співак ніколи не прагнув до слави, але хотів показувати свою творчість українцям. Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому він створює гурт «ADAM» і пише два альбоми. Поряд з Михайлом була його кохана і муза Саша, яку він обожнював фотографувати. Вони познайомилися в естрадно-цирковому коледжі. Як я вже зазначав, Михайло навчався на музиканта, а Саша Норова на хореографиню. Фото і відео – моє хобі. Коли ми готувалися випустити свій перший сингл «Люба», я попросив кохану станцювати у кліпі. Вона сказала, що це дурниця, але погодилася.
Твоєму чоловіку вдалося тебе вмовити стати частиною гурту «ADAM».
І у мене періодично таке відчуття, коли я не сприймаю це, типу, всерйоз, і мені не подобається щось робити. Але це було по фану, типу, нам було прикольно, ми робили, знімали один одного.
Тоді результат сподобався Михайлу, і він запропонував дружині разом виступати. Так і склалася концепція. Він пише пісні, співає, а Олександра створює хореографію і відповідає за естетичну складову гурту.
Мені подобалось, як він пише, а, а йому подобалось, як я знімаюсь. Тому що ми живі люди, ми живемо життя, і я думаю, що колись, може, і про, напишуть про нас книгу.
Саша мисткиня, муза, художниця, дизайнерка, співачка, авторка, танцівниця і акторка. А я співак, артист, автор, чоловік, який робить щасливою свою дружину, режисер, оператор, Той, хто милується красою Саші та її ж фільмує. Так усе починалося, так і залишилося. Це наша гра, яку ми вигадали, щоб обом було цікаво, розказував музикант в інтерв'ю для У П «Життя».
Знаєш, ми як художники, ось, я би сказала так.
Цього року у гурті «ADAM» заспівала і сама Олександра. Саша створила сольний проєкт і вже випустила дебютний альбом «Культурне диско». Одна з найбільш вірусних композицій називається «Ау-ау», яку вона заспівала разом з гуртом «ADAM». Ми прийшли до студії, почали накидати музичні ідеї, імпровізувати, сміялися, і раптом Саша придумала «Ау-ау, не опирайся або вкушу». Це стало початком створення пісні. Ми дописали приспіви, потім я написав свої куплети, використовуючи прийом «Я ти, я ти», розповідав Клименко.
Ти вечірній Поділ, я локальна богема, ти Йоко-Йоко, я Лено-Лено, ти чорна мамба, я отрута, ти ІВАСЮК, я червона рута. Я бар, ти музей, я експонат, ти життя, я тату, ти муза, я ау, ау, ти втечеш, я наздожену, ау, ау.
Ще один суперхіт від ADAM, пісня «А я не п'яна, я щаслива». Це запозичені слова від його матері. Ось подивіться реакцію мами на оприлюднення цієї пісні.
А я не п'яна, я щаслива.
Це фраза моєї мами. Скажу чесно, це моя мама так завжди казала моєму батьку. Вона казала, Міша, його теж Міша звати. Вона каже: Міша, я ще додому не їду, я не п'яна, я щаслива. І оце я взяв в неї, я, я їй сказав, кажу, ма, я візьму. І вона каже, ну давай, не, не вірила, що. І потім я її привожу, кажу, мама, дивись, лям, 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 лям.
Ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, милий,
Вона все вже в селі каже, ну все. Коротше, отака історія з цієї пісні.
я не п'яна, я щаслива. Пригодилося. А я не п'яна, я щаслива. Ну що ти дивишся на мене? Я ж сказала, милий, я не п'яна, я щаслива, ну і що? І мені зовсім непогано, мені дуже хорошо, а я...
Саша Норова і Михайло Клименко були однією з найміцніших пар українського шоу-бізнесу. Пара прожила у шлюбі шістнадцять років, а їхні стосунки ставали ще міцнішими. Нам подобається бути крізь разом, все робити разом. Ми роз'їжджаємося на годинку і вже сумуємо одне за одним. Ми пишемо пісні.
Я вільна, але не від Міші і не від дітей.
Танцюй зі мною повільно.
І досі подобається відчувати це відчуття, що це я роблю зі своєю Сашею. Ми робимо це в кайф, ми робимо це в задоволення в першу чергу, а друге це вже те, що є навколо цього.
Хай зачекає світ божевільний.
Це робилося як просто от як то, що дуже-дуже хочеться зробити. Самому, для самого себе, в першу чергу, для моєї жінки красивої, щоб вона зацінила, сказала, о, це круто.
Вічна пам'ять солісту гурту «ADAM» Михайлу Клименку. Слухайте його пісні, адже його музика житиме вічно.